Тим часом у Черкасах активісти клаксонами підіймали містян на протест. Із десяток автоколон в обід об'їхали все місто. Потому взяли курс на обладміністрацію. Там передали владцям свої вимоги, які Марія Гаврилян розповість.
Ми зараз влаштуємо прапори, аби якось вони трималися, і будемо закликати людей вставати і не дрімати в той час, коли такі події творяться в нашій країні.
Така сьогодні у Валентина Чернявського обідня перерва. Хлопець зібрав родичів і друзів. Автоколоною вони рушили центром міста. Такі ж колони по п'ять-сім автівок курсують у кожному мікрорайоні Черкас. О другій всі з'їжджаються до обласної адміністрації. Автохоровод підтримують нечисленні перехожі.
Молодцы, все правильно, да, как же. Мы только за.
Радує те, що люди повстали, люди розуміють, в якій країні ми живемо.
Після крові в Києві, яка пролилась, вже ці акції це позаді.
Покружлявши довкола обласної адміністрації, активісти паркують залізних коней. До владців хочуть іти вже на своїх двох.
Ми е, сьогодні зібралися, у нас близько ста автомобілів. Ми підготували резолюцію, зараз ми її зачитаємо, от люди зберуться, і е, передамо її до обласної адміністрації.
Головна вимога активістів – скасувати нещодавно ухвалені парламентарями закони. До резолюції докладають символічний сувенір – будівельну каску.
Я дуже хочу і розраховую на те, що їм саме ці каски вони знадобляться.
Уже пішою колоною активісти рушають до адміністрації. Хвилиною мовчання згадують полеглих під час сьогоднішніх сутичок у столиці. Тим часом самі потрапляють в оточення правоохоронців.
Відповідно до роз'яснення Конституційного суду України, повідомлення, повідомлення должно надаватися завчасно і передувати дню проведення мітингу.
Там нема
Немає такого.
Є
Завчасно.
Завчасно.
Не треба перебільшувати.
Уладнавши конфлікт, делегати таки заходять усередину. Щоправда, керівництва області на місці немає. У цей час владці святкують День Соборності у філармонії. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.